пацан заработал на кирпичах 500 тысяч долларов. Совсем недавно в Телеграме вышли подарки, одним из которых был кирпич, стоимость которого 5000 тасов, примерно 7500 рублей. Таким образом, умножаем стоимость одного кирпича 7500 на их количество 7000 и получаем сумму 52,5 миллиона рублей. Именно столько заработал основатель Телеграм Павел Дуров за полчаса. Совсем скоро на эти кирпичи выйдет улучшение и вы сможете продать их в 10 раз дороже. Ну а если вы хотите быть в курсе всех новостей, подписывайтесь. Ну, друзья. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, що він хотів сказати, а також про ці кірпічі в телеграмі. Заработав Павел Дуров. Ви знаєте, хто це? Це создатель контакту, це создатель Телеграма. Логічно, що він на цьому заробить. Ви на цьому як можете заробити? Це просто як інвестиція, це типу як криптовалюта. На самом ділі це так. Тому що це ви просто купуєте, можна сказати, токен, і він часом виросте. Це це як валюта крок. Хоч знати більше інформації, переходимо на наш телеграм-канал шапку в мото ми там сказаємо більше.